Вітаю! Я зараз у селі Милівка і вирушаю на кладовище у пошуках склепу родини Коростовцевих, а саме Гліба Івановича та його нащадків. Ага. На цьому місці існувала часовня. Оце саме ось на цьому пагорбі, де я зараз знаходжусь.
Отут, по розказам бабусь, був центральний вход, була виложена арка. І тут е, сохранилася ще яма, де був центральний вхід.
Це тут був, ну, центральний вхід е, у склеп. Оце саме тут, на цьому місці.
Да, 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 да. Да, із е, часовні входу в склеп не було.
Ага.
А був, ось залишилась яма, і оце все було виложено з кирпича, і е, заход сюди.
Угу. Угу.
Тут сторожка була збоку, де дід, дідусь йому платили гроші, який ухажував, дивився над тим.
Угу.
Це все вже провалилося воно тут. Там заросло, там провалилося. Сюди центральний вхід.
Оце отут був саме центральний вхід. На цьому місці, де ви зараз мені показуєте лопати.
І е, центральний вхід е, йшов в самий склеп,
Угу.
де е, гранітні столи стояли, на столах гроби закриті були. З боку гробів лежали шаблі, бабусі розказували, що лежали мечі, подушечки лежали. А після революції бабуся розказувала, зверху над склепом була пробита дірка. Подушечки валялися ці, що вже ні хрестів не було, ні орденів, ні медалів не було, ні погонів, ні, ні шаблів, нічого. Подушечки валялися, каже, якесь пір'я. Його часть, був він розібраний. Часть кирпичів вже була знята. Де обвалилося, де що до чого. Оце ж тут був центральний вход. Ось. І от тут після ось ця Все тіло вже.
Угу.
Ось, ось де, де яма.
Угу. Оце отут.
Оце яма. Оце що тут був центральний вхід.
Оце тут саме був, ну, центральний вхід. Ну давайте ми тоді щось будемо тут копати. Думаю, що ми знайдемо.
Ось тож залишилося, ось, як іде оця лінія, оце був центральний вход. Видно, щось тут обрушилося все.
Угу. Да, да, да.
Обрушилося.
Значить, тут усередині є, ну, пустота. Якщо воно так обвалилось із роками.
Так, так, так. Звичайно. Звичайно. Це вже тут пішов фундамент. Пішов.
Оце тут фундамент.
Да, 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 це було. А ось його міст, якщо ти на цю сторону зайдеш, його тут і видно.
М.
Кирпичі отут. Це повалювалося, да.
Отут. Давайте, давайте трохи.
Позаростало, повалювалося.
Може ж зараз і знайдемо кирпич.
Да. А тут були, були кирпичі. Замулилося, ну воно це. Ой.
А ось, о, давайте. О.
Да. От оце тут кирпичі.
Давайте ще трішки.
Це із часовні, із того.
Ага.
Їх тут, тут, тут багато.
Це кирпич із часовні.
Тут багато половинок, таких і цілі.
Угу. Маркировки тут немає, дивлюсь.
Ой, не знаю.
Ну, щось не видно.
Вони попадали, униз попадали.
Угу. Ну, давайте ще, може, знайдемо.
Мелкого, мел,
А щось таке ось тут видно, ось тільки що ви тут. Ось, бачите, тут іще, іще цегла тут.
мелкий, мелкий, ось тут мелкого багато, отакого ось.
Угу, мелкий кирпич. Угу.
Отакого всього. Ось воно. Оце все, що залишилося.
Угу.
Ось, ось, бачите?
Бачимо, так.
Ось, ось такого ось. Ось мелкого того.
Да.
І ось складки, воно таке не цемент, а ізвість. Ізвість. Ось.
Угу. Известь, да.
Ізвість.
Точно.
Ізвість.
Угу.
Ось, бачите.
Да, бачу. Так, ну що тоді, ми тоді риємо.
Да, зараз ми на ту сторону перейдемо.
А ось дивіться, іще ось камінь.
Ось тут. Да, да.
Ось.
Да.
Зараз я.
Оце ж воно поставалося.
Угу, да, ось бачимо.
Ось тут багатенько. І ось я теж сів на камінюку.
Угу.
Є тут, є. Це бачите?
Угу.
Оце все кирпичі ось тут. Що туди осипалося, що.
Угу.
Ось видно, що.
А ось іще тут кирпич ось бачу, ось тут.
Да, да, да.
Так що тут.
Ось, ось між кирпич лежав на кирпичу.
Ага.
Ось я його підковерну, зараз трішки. І воно нам покаже. Ось тут, тут.
Ось. Може тут є хоч? Ну, ось дивіться, отут якийсь сим.
Е, маркировка Л.
Л. Л. Так.
І ось ізвість же що зложилося все.
Угу. А це. Ні, воно не одне.
Ні, не один.
Не один, ну, не одне ціле.
Тут його, ось якщо подовбатися, його тут багато.
Ага.
Ну, ось багато його.
І тут щось.
Є. Ось видно, що тут і кладка була, ось ще один пішов ось.
Угу. Так.
Ось ще один пішов. Лопата не лізе, впирається в кирпичі.
Угу.
Ну тут все, фундамент вже ж був. Тут все воно. Ось дивіться, теж частина.
А ну тут є щось тут.
Поки не бачу.
Зараз почистим.
Поки, поки не бачу.
Не видно. Зараз з іншого боку.
Все порозсипалося, все.
Та й тут теж не видно.
Ось воно видно, що тут щось стояло, щось колись
Угу. Ну, ну якщо тут була часовня, то значить, ну, залишився фундамент від неї.
строїлося. Так, так.
Оце ми зараз оце копаємо фундамент
Да, це фундамент.
часовні.
Тут колокол був, дзвін був, сторож ото ж той.
Угу.
Службу там сторожував він. За все ж ніс відповідальність. Йому якісь гроші мідні платилися. Ось воно видно, ось що.
Да, я бачу.
Тут щось було. Ось бачите?
Бачимо. Так.
Ось воно.
Угу.
Це тут.
Лампочок. А ось іще цеглинка.
Ось ще ось.
Угу.
Є тут. Якщо подовбатися, воно. Вон. Видно, що строїтельний, як так кажуть, мусор. А це тут зверху була часовня. Колокол, дзвін зверху був. А це воно видно, Міша. Бачиш, воно літера Л.
Та бачу, да. Так, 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 да.
То як покопатися тут, просто воно ж топильні бурі раніше були, позамітало все. Теж кирпич. Ну, з половинки йдуть.
А ну, так дивимося, тут немає ніякої тут маркировки.
Щас ми
Щось так буду. Та ні, тут щось. Ні, нічого тут нема такого.
аж достаю звідтіля на штик лопати, де кирпич. Ось дивіться.
О.
Може, що є, але я не бачу, можеш подивитися.
Та ну, да, зараз подивимося. Так, з цього боку нічого нема.
Та й тут нічого нема.
Ну тут, тут ось ні, видно, що строїтельне.
Да.
Бо, бо тут е, була часовня її, на, кир, на кирпич розібрали додому, чи на ферми, чи на погріб на якийсь, чи кудись.
Будівельне.
Ніхто нічого не знає, вже тих людей нема, які детально це бачили на їхніх глазах. Хтось розібрав додому, на погріб, чи ось теж кирпичі.
Угу.
Тут все в кирпичах.
Да.
Це з фундаменту. Що хороше розібралося, забралося додому чи кудись там на свої нужди. Там, якщо покопатися, да, хорошу цеглу забрали.
Та ну ясно.
Забрано верх, забраний весь.
Угу.
Оце, мабуть, тут була дірка, через яку лазили всередину.
Значить, оце вхід у склеп отут був, скоріш за все.
Тут?
А, отам був, де ми спочатку.
Ні-ні-ні, там був. Там був. А це от обвалилося тут.
Угу.
А тут обвалилося. Може, кирпич познімали. Тут жила лисиця колись.
Угу.
Живуть лисиці.
Висить.
Ось воно все строїтельне, звідтіля сипеться.
Да, видно.
Он воно. Он воно є, бачите, є.
Да, да, бачу, да.
Ось воно. Ось воно все.
Будівельний матеріал.
Сміття.
Да.
Уже сміття.
Сміття.
Уже сміття. Ось це воно все осипається потихеньку.
Угу.
Що лисиця вирила, що тут і кісточки валялися, не знаю з чого. Я в цьому не спеціаліст. Може, із куриці, може, із людини.
Там, там може з людини.
Може, і... Так.
Тут же ж, ну, поховання так вони і залишились, останки. Так що тут можна і викопати.
Оце. Ну, по розказам, центральний вход був отам.
Угу. Центральний вхід.
А, а може бути і тут щось було.
Може.
Вже в тих людей спитати нема.
Вже немає таких людей, в кого можна було б це вияснити.
О, і оце ось іде, оця ось яма, іде до...
Угу.
Отут вона закінчується. Ось. Заросло все.
Да, зараз так.
Закінчується вона отут. Тут вона закінчується. Ну,
А це що таке, Олександр Васильович?
оце теж. Оце комплект. Я ж до цього і веду. Ми зайшли сперва туди, потім сюди. І оце ось з отієї тумби, з отієї тумби, оце підставка.
Угу. За тієї тумби, що ми починали. Оце підставка.
Оце підставка.
Угу.
Тут ось якась е, зрубане, бачите?
Да, бачу.
Зрубане щось. Е, чи стаканчик стояв якийсь, бо мідне.
Угу.
Воно мідне. А це підставка. Ось вона такої форми. І зверху на ній стояла оте, що, що вам демонстрували вже.
Да, да.
Ось вона залишилася.
Ось воно.
Так.
Ми його тягли, тягли хлопцями.
Mm, і так його і не витягнули, да?
Да, мрамор. Ну, ми ж тоді хлопцями були, важко нам.
Угу.
Та ще люди сказали, що там копають на кладбищі, до ярки йдуть, а там хтось світе на кладбищі, а воно ж і нам страшно, і батькам попаде, чортів за нас.
Mm.
А ми тоді ночі пішли, закопали те, що викопали. Клада ми так і не, не, не знайшли, то кіно дивилися, але паруса, то про піратів, там клад, там клад знайшли. І ми загорілися бажанням, що тут раз пани були поховані, тут золото, тьма тьмуща, немерено, заберем.
Да, да.
Ось таке. От бачите, отут ось воно бронза, чи більше всього бронза.
Да, щось таке воно схоже щось.
Бронза. І вона зрубана ось.
М, да, зрубане.
Зрубане.
Угу.
І, і оце зрубане вже ми викопали отут.
Mm.
Оцю підставку ми викопали в оцій ось ямі, ось де, де деревинка оця, де кущі.
Угу, в цій ямки.
Отут викопали. І вже тоді на той момент оце було зрубане.
Це було зрубано.
Да. Тут ж якась була одіта насадка якась була, чи як його назвати, чи... Оце ось воно таке.
Ясно.
Оце ось. І оце ми його скотили з бугорка сюди. І е, тут був викопаний ще е, з червоного мрамора куб, на якому була надпись. Здесь похоронена генерал-лейтенантша Узварова, умерла в городі Умані в тисяча вісімсот, а рік я вже детально рік я не пам'ятаю.
Не пам'ятаю.
Ось він, він отут ось його часть цього куба, часть куба, і це лисиці ось сліди ходять.
Угу.
Ні, отут десь він те виглядав. Щас ми його.
Щас ми знайдемо. Так. Оце щось
Ні, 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 це, це кирпич з того.
із, е, ну, часовні.
Із да, да, часовні. Десь він виглядав, отут край.
Угу.
Ми його так, яма була викопана яма, яма, як він покинутий. Брехня, все одно його знайдемо зараз.
Там знайдемо. Туди ми дінемося.
Ну-ка, о, ось, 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 ось.
О! Ось знахідка.